Шановні друзі, щиро вітаю вас в гостинному залі Музею мистецтв. У нас так рясно і в день вишиванки ми відкриваємо виставку родини Людмили і Олександра Демиденків саме до Дня вишиванки. І так приємно, що більшість змогла прийти саме в вишиванках, і ми можемо дивитися один на одного і радіти з того, наскільки ми можемо показувати свою ідентичність і те, що ми разом, всі українці, йдемо з вами до перемоги. Я прошу оплесками зустріти Людмилу і Олександра. Ми вам щиро дякуємо за вашу ініціативу. Знаєте, зараз таке буде родинне вітання до родини, близьких друзів родини Демиденків. Для нас близької родини нашого музею, бо це творча родина, яка народилася, ми можемо собі дозволити так навіть мислити, саме в музеї або в співпраці з нами. З нами Katerina Solomeeva, Андрій Катигров і вітають родину Демиденків.
Ми дуже давно знайомі. Дуже. В моєму житті це більша частина життя, <laughs> вже скажімо так. І ну, я коли це побачив ці роботи, дуже багато цих робіт, вони, ну, може, навіть разом з Сашою десь і, ну, створювались. І для мене це, ну, дуже таке ностальгічне, тому що це ось наша квітуча Україна, на яку приперлись самі знаєте хто, щоб не матюкатися. І ось це, ну, це яскрава така ось наша Україна, ось, і нікому ми її не віддамо. І я вас, Саша, Люда, дуже люблю. Все.
Творчої нашої родини, творчої вашій родині найщиріші вітання. Дякуємо за вашу творчість. Не зупиняємося, радуйте всіх нас вашою творчістю надалі. Вітаємо!
Дякуємо щиро. Ну, ми домовилися до початку відкриття виставки, що і концерт Катерини, і виставка Андрія знову ж таки незабаром буде в музеї. Оплески родини Катигров Соломеєвих. Ми чекаємо ваш творчий тандем у нас завжди.